Доброго вечора. В ефірі Тернопіль. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, про головні події розповім просто зараз. Дві легківки ВАЗ і ГАЗ не розминулися поблизу села Зарубинці Скалатської громади. За допомогою спецобладнання рятувальники витягли водія ВАЗу. Він отримав численні поранення. Також госпіталізували і пасажирку іншого автомобіля. Шукають злодія, який обікрав магазин на вулиці Текстильній. Подія трапилася ще двадцять першого листопада. Незнайомець вчинив крадіжку одягу в одному із магазинів.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася двадцять першого листопада близько одинадцятої години. Незнайомець вчинив крадіжку одягу в одному із магазинів торговельно-розважального закладу, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість п'ятсот дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять двадцять три або на лінію сто два.
І продали ще один об'єкт. За шість мільйонів гривень купили окреме майно Мишковицького спиртового заводу. Стартова ціна лікеру горілчаного виробництва у Чорткові була три мільйони. Та під час торгів зросла до шести. У результаті переможець приватизував триста тридцять три найменування будівель, обладнання рухомого та іншого майна заводу. Далі про вибори у педагогічному університеті. Сьогодні у виші відбувся другий етап, оскільки попереднього разу жоден кандидат не набрав необхідної кількості голосів. Що відомо про явку виборців, про роботу дільниці та чи є вже результати, дивіться у сюжеті.
Другий тур виборів ректора завершився у Тернопільському національному педагогічному університеті. У виші обирають нового керівника. На крісло ректора претендують Богдан Буяк та Володимир Місько. У першому турі ніхто з них не набрав необхідних п'ятдесят відсотків плюс один голос, тож вибори провели ще раз двадцять дев'ятого грудня.
В першому турі кандидат на посаду ректора Богдан Богданович Буяк набрав триста п'ять голосів, а Кандидат Місько Володимир Володимирович набрав двісті двадцять дев'ять голосів. Це не становило п'ятдесят відсотків від тих, хто має право голосу.
У другому турі голосували шістсот п'ятнадцять виборців. Через повітряну тривогу виборчу дільницю відкрили із запізненням, тому і час для голосування продовжили. Втім, вже за годину після початку о дванадцятій явка була високою, кажуть в комісії.
Близько п'ятдесят відсотків зараз на цей момент здійснили своє волевиявлення.
Виборці очікують, що ректор не лише триматиме академічне і соціальне життя університету на високому рівні, а й дбатиме про шлях Т Н П У у європейському напрямку.
Я вірю, що наш вуз має потенціал для досягнення того ж рівня, як і європейські вузи. І в одного з кандидатів я бачу в програмі такі посили на те, щоб наш вуз досягав європейського рівня.
Інші ж переконані, хто б не очолив Тернопільський національний педагогічний університет, він має бути не тільки гарним менеджером, а й підтримувати атмосферу великої університетської сім'ї.
Обожнюю цей заклад, прекрасні традиції, все збережемо. У нас шикарний потенціал, викладачі дуже добросовісно роблять свою роботу. От. І так, як вони робили це добросовісно, так і будуть. Це все минеться. І я думаю, що правда переможе.
А ще запевняють, що обирають не лише за виборчими програмами, бо красивий текст напише будь-хто. А от репутацію обидва кандидати в університеті заробляли роками. І ось що вирішальне.
Університетська громада, ми всі дуже, дуже добре знаємо, що є і як. Сподіваємося, що той кандидат, який, ну, більшістю голосів пройде, от він буде все ж таки на це звертати увагу максимально. Тобто освітній процес, навчальний процес, зокрема, і наукова діяльність.
Зазначимо, для перемоги у другому турі один з кандидатів має набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос від тих голосів, які сьогодні залишили виборці. Інакше переможця знову не визначать. І тоді повторне голосування повинні призначити у Міносвіти.
І до інших тем. Де ви святкуєте Новий рік? Цьогоріч гучних вечірок біля ялинки у центрі Тернополя не буде. А от заклади харчування не всі дотримуються комендантської години та обмежень. Наші журналісти вирішили перевірити, чи пропонують новорічні корпоративи, і знайшли такі, де пропонують святкування до ранку. Більше у сюжеті.
Відчинено у новорічну ніч. Попри комендантську годину у Тернополі знайшлися заклади, де пропонують святкувати до ранку.
Доброго дня, ресторан.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, чи можна у вас забронювати столик на Новий рік?
Доброго. Можна?
А підкажіть, які ціни і в які години ви працюєте, чи до комендантської, чи пізніше?
Ні, ні, будемо, якщо будемо працювати, то будемо працювати цілу ніч до п'ятої ранку. Ну, я думаю, на дев'яту, десяту буде збиратися.
Ага. А треба мати з собою якісь документи тим, хто приходить, якщо це в комендантську годину, чи нічого?
Ну, я думаю, що на всяк випадок треба мати, та.
Назву ресторану не називаємо, аби зайвий раз не заохочувати до таких святкувань цього року. Бо ж нагадаємо, в час, коли пропонують завітати в заклад, в місті діє обмеження в пересуванні. Втім, на сторінці закладу у соцмережах одразу ж після оголошення про вільні столики на Новий рік зазначають, що приміщення ще й укриття. В другого ж закладу, який пропонує відсвяткувати Новий рік, пояснення інше.
Доброго дня, ресторан.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, чи в новорічну ніч можна у вас забронювати столик?
Можна, але тільки в нижньому залі.
А підкажіть тоді, яка ціна і з якої, до котрої, точніше, ви працюєте?
дев'ятсот п'ятдесят гривень з людини і працюємо до другої ночі.
А потрібно якісь документи, якщо це комендантська година е, гостям, чи як?
Ні, не треба.
Угу. Добре, наразі поки дякую.
Комендантська година в місті.
А ви не в місті?
А ми за містом.
А в Україні комендантська година?
В різних містах по-різному і по областях так само.
Навіть якщо за документами ресторан має не міську прописку, все ж комендантську годину на Тернопільщині затвердили одну на всю область. І від п'ятнадцятого квітня її меж не змінювали. В більшості інших закладів, куди ми телефонували, новорічних вечірок не планують.
Новорічну ніч не святкуємо, ми працюємо тридцять першого до двадцять першої тридцять.
Ми не працюємо новорічну ніч. Ми не працюємо ні тридцять першого, ні першого.
Пояснення з цього приводу дали у поліції. Якщо люди порушують комендантську годину, вони мають розуміти, що їх зупинить патруль для перевірки особи. Якщо ж з документами все добре, вас відпустять. Якщо ж ви їх не пред'явите, поїдете у відділок. А власників закладів чекає покарання за порушення режиму роботи.
Поліція Тернопільщини буде працювати в посиленому варіанті несення служби. Тобто будуть збільшуватись кількість піших патрулів, будуть збільшувати кількість автомобільних нарядів, які повинні контролювати дотриманням, в першу чергу, це комендантської громадянами комендантської години, дотриманням режиму роботи закладами громадського харчування та розважальних закладів, для того, щоб вони не працювали в комендантську годину.
Якщо ж ви помітите святкування в закладі, можете телефонувати на лінію сто два.
Відповідальності адміністративної чи будь-кримінальної такої немає, але є відповідно профілактичні заходи, тобто є працівники центру комплектування, які відповідно ну, вони доставляють, будуть доставлятися до нас в районне управління, де будуть працівники центру комплектування, які будуть поновлювати свої списки, проводити теж також роз'яснення профілактичні роботи з даними громадянами.
А закладу?
Ну, відповідно, якщо заклад працює, це є буде порушення режиму роботи закладу, відповідно, це вже від самого проступку закладу ми вже будемо розцінювати, дивитися, як що саме, ну, як воно відбувалося.
Прикриватися тим, до прикладу, що заклад одночасно є місцем укриття, а тому там організували святкування, теж не можна, це зловживання. Поліцейські ж сподіваються на свідомість українців і скромне святкування Нового року.
Поліцейські, також бійці Національної гвардії, рятувальники, військовослужбовці. Загалом понад півтисячі осіб залучать до охорони громадського порядку на Тернопільщині у новорічну ніч. В поліції додають, першого січня додаткові наряди поліцейських забезпечуватимуть порядок під час масових заходів, зокрема і відзначення сто чотирнадцятої річниці від дня народження Степана Бандери. Нагадують і про дію комендантської години в області з одинадцятої години вечора до п'ятої ранку. Посилений варіант служби нестимуть поліцейські і на різдвяні свята. І ще один новий рік без салютів і феєрверків. Досі діє закон про заборону використання піротехніки. Особливо його дотримуватися просять зараз, у період воєнного стану. То, що виконують його тернопільські продавці, чи цікавляться таким товаром покупці, знають наші журналісти.
Без салютів та феєрверків. На Тернопільщині продовжує діяти заборона на використання піротехніки в умовах воєнного стану. І новорічна ніч не стане винятком. На місцевому ринку знайти бодай одну хлопавку край важко. Продавці не на камеру розповідають, про заборону і штрафи знають, тому цього року піротехніку не продають. Одноголосно кажуть, зараз такий товар не на часі. Та й покупці нині свідомі, не запитують про салюти чи феєрверки, бо більшість розуміє наслідки. Натомість, аби все ж створити новорічний настрій, пропонують купувати бенгальські вогники. Їх ціна від десяти до двадцяти гривень.
Немає нічого, таким не торгуємо.
А люди взагалі запитують за таким?
Ні, мене не питали.
А якісь хлопушки, нічого такого немає?
Ні, ні, ні.
Хватить тих салютів, що є в нашій Україні. Так що не до того нам з хлопушками бавитися.
Така ситуація на тернопільському ринку. Однак ми звернулись і до спеціалізованих магазинів в інтернеті. У продажі салютів нам відмовили, наголосивши на забороні. Проте придбати піротехніку все ж таки можливо в онлайн-магазинах. Деякі з них мають ліцензію на продаж даного товару. Ціни на феєрверки та салюти сягають від двохсот до більше тисячі гривень, залежно від тривалості роботи, кількості вибухів та виробника. Законопроєкт щодо заборони феєрверків був одноголосно підтриманий профільним комітетом Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Проте онлайн-магазини продовжують здійснювати продаж піротехнічних засобів. Містяни кажуть, цьогоріч використовувати піротехніку не планують не тільки через закон, а в першу чергу через повагу до інших і розуміння ситуації в країні.
Я думаю, що не потрібно. Багато людей буде лякатися, а іменно ті, що переселенці, що приїдуть, я думаю, що не потрібно.
А якісь бенгальські вогні, вогні чи хлопушки?
Ну, бенгальські вогники можна, але хлопушки, певно, так само не потрібно.
Якщо заборонили, то, на мою думку, добре, що заборонили. Тим більше в такий час.
Бенгальські вогники можна, а от феєрверки, мені здається, це недоречно, бо люди, які приїжджають з воєнних чи з воєнних дій зараз, ну, їм це буде травматично.
За порушення законодавства та недотримання визначених обмежень, пов'язаних із використанням піротехніки, порушників притягуватимуть до адміністративної відповідальності.
Наголошуємо, для тих, хто не знає, нагадаємо про те, що використання в межах міста Тернополя на підставі рішення міської ради заборонено використання піротехнічних засобів. За це передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення державних вимог, норм, стандартів в сфері благоустрою населених пунктів. Штраф за цією статтею становить від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень на громадян.
Поліція закликає громадян проявляти правосвідомість, не нехтувати правилами і розуміти, в якому стані зараз країна.
У Тернополі у церкві святого апостола Петра розпочали монтувати найбільшу шопку України. Різдвяний вертеп цьогоріч дооблаштовують новими елементами. Окрім традиційної Пресвятої родини, яка розташована в центрі шопки, монахів-францисканців та перших християн на території України, буде там відображено і сучасну історію, зокрема, повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну, мужню боротьбу солдатів і наслідки обстрілів українських домівок. Коли можна буде оглянути різдвяне диво, дивіться у матеріалі. У церкві святого апостола Петра вже почали облаштовувати найбільшу шопку України. Офіційно її відкриють шостого січня, в переддень Різдва. Однак вже зараз у храмі повно дітей. Тернополянка Оксана привела свою маленьку донечку. Цьогоріч напередодні свят вирішили поглянути на вертеп.
О, то ми близько живемо, то ми приходимо кожен день.
Жінка розповідає, що донечка в захваті від рухомих фігурок братів-францисканців і ангелів. Зараз поки що монтують шопку, рухомі елементи не вмикають, однак вертеп все одно вражає своїм масштабом. Він має двадцять метрів висоти і майже сорок метрів ширини.
Ну, шопка дуже красива, вона кожен рік все краще і краще. Каже, ми щороку приходимо, нам все подобається, дуже гарно. Є на що подивитися.
Кожного року в шопку додають нові елементи. Цьогоріч одну з частин вертепу пов'язали з війною в Україні. Тернополяни та гості міста зможуть побачити частину зруйнованого від бомбардувань маріупольського пологового будинку.
Один із елементів, який знаходиться в цій шопці, є пов'язаний із війною. Ми зробили таку декорацію в цій шопці, де знаходиться зруйнований пологовий будинок, в якому навіть є присутня бомба, щоби таким чином показати оту всю трагедію війни.
Одразу поруч брати-францисканці розмістять такий же самий, але відбудований пологовий будинок. Наразі цієї частини експозиції в шопці ще немає. Її дороблять в монастирі поруч з церквою, а в саму шопку вмонтовуватимуть вже після Нового року.
Відразу неподалік від цього будинку пологового медичного оцього закладу знаходиться відбудована вже будівля. І цим ми хочемо підкреслити, що попри ту всю трагедію, біду, ту нещастя війни, яке ми досвідчуємо, є надія. І ми вже живемо тим, що Україна повстає з колін, що вона відбудовується.
Центральною постаттю шопки залишається Пресвята родина.
Ця постать Ісусика і його матері, і його опікуна Йосифа знаходиться у стіп, немов би шопки, що Ісусик займає якби найнижче місце в цій шопці. І це є дуже символічно і красиво, як на мене, бо то є образом того, що Бог зійшов з неба до найглиб, до найглибших частин землі.
У шопці традиційно залишили багато рухомих елементів. Це ангелики, три царі, які принесли скарби Ісусику, брати-францисканці, перші християни в Київській Русі, князь Володимир Великий та княгиня Ольга, а також митрополит Андрей Шептицький та його наступник Йосиф Сліпий. Оглянути найбільшу шопку України можна буде з шостого січня і до п'ятнадцятого лютого. Вже після свята Стрітення Господнього її почнуть розбирати. Двоє студенток з Тернопільщини щомісячно отримуватимуть стипендію президента України. Одна із них – це Малжанська Христина, студентка Гусятинського фахового коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя. Інша – Возна Світлана, це студентка Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Барвінського. Їх нагородили згідно з розпорядженням Міністерства освіти як переможців міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та міжнародного мовного літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. І попри важку ситуацію в Україні, тернопільські спортсмени цього року показали неабиякі досягнення. Чи не найбільше у своїй професійній галузі зросли юні боксерки. Чотири тернополянки цьогоріч відвідали кілька міжнародних змагань і здобули перемоги у них. В кінці року відзначив досягнення юних спортсменок і народний депутат з Тернопільщини Микола Люшняк.
Дворазова чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату Європи з боксу Олеся Крисюк вже одинадцять років займається боксом. Цей нежіночий вид спорту вибрала для себе усвідомлено.
Це вид такий не жіночий, а чоловічий. І тут треба працювати, доказувати, переходити через себе, працювати з важкими, наприклад, силовими тренуваннями, працювати з легкими. Типу, тут треба дуже швидко переключатися.
У Тернопільській обласній федерації діє потужна секція жіночого боксу. Тренує дівчат Руслан Фірман. Загалом чотири представниці школи – призерки різних змагань. Ще троє дівчат готуються взяти участь у світових першостях. Тернополянки розповідають, що в боксі, як і в будь-якому виді спорту, все залежить від бажання і наполегливості.
Якщо ти хочеш цим займатися, то ти зробиш все, не звертаючи увагу, наскільки тобі важко. Я не можу сказати, чи це важко, чи ні, бо кожна людина індивідуальна і кожну проблему або вправу вона приймає по-різному.
Боксерки розповідають, з початком повномасштабної війни було досить важко тренуватися. Декому з них довелося виїхати за кордон.
Важко тому мені почало, ну, тренуватися, тому що е, я на початку війни виїхала за кордон і майже півроку не тренувалася, потім вернулася на тренування. Дуже важко повертатися. Ну, в Італії були звичайні тренування, там лапи таке. Це не, не зрівняється те, що тут.
Однак все надолужили після повернення і зараз готуються до нових змагань. Хоча, на жаль, на чемпіонат світу з жіночого боксу дівчата не поїдуть.
Дуже багато змінилося, так як, наприклад, зараз нам дозволили, так як Росію і Білорусію допустили на чемпіонат світу, і Україна відмовилась приймати участь. І тепер ми не їдемо на чемпіонат світу, хоча готувалися, на збори їздили, змагання.
Загалом в боксерському клубі, який курує тренер Руслан Фірман, зараз є п'ятдесят учасників. Більша частина з них – це хлопці та юнаки, однак особливу увагу приділяють і жіночому боксу.
І задача моя в першу чергу виховати чемпіона України, Європи, світу, Олімпійських ігор. Тобто кожен тренер стремиться до цього. Але в першу чергу, щоб він був людина, людиною. Тобто спортсмен, щоб ну, виріс достойним, типу, представником нашої неньки України. Людина така, достойна людина, будемо говорити так.
Відзначив досягнення тернопільських спортсменок народний депутат від Тернопільщини Микола Люшняк.
Ми розуміємо, що в такий важкий час спорт – це є один з тих механізмів, який пропагує Україну у світі. Так? І коли наш український прапор піднімається в будь-якій країні світу, ми розуміємо, що світ підтримує нашу державу. І тому це є сьогодні важливо підтримувати таких дітей, які займаються спортом, і які показують, що Україна насправді є сильна, могутня країна, і завдяки спорту також.
Дуже приємно. За нас Нас, верніше, скажімо так, нагороджують, але це буває раз в кілька років. А так, сьогодні це дуже приємно, тому що це нагородження, це те, що ми дійсно працюємо, і це наша нагорода за те, що ми показуємо такий результат, і це для кожної приємно.
Зараз дівчата посилено готуються до нових змагань, які вже відбудуться в новому дві тисячі двадцять третьому році. Свої сили боксерки знову покажуть на чемпіонатах України серед молоді до двадцяти двох років та чемпіонатах Європи серед еліти.
І в Україні створили мультсеріал «Пес Патрон». Його першу серію можна буде подивитися вже на Різдво сьомого січня. Пес Сапер, як і в житті, шукатиме вибухонебезпечні предмети. Музику до мультфільму написав Піано Бой, а ролі озвучували українські зірки. Серед них Даша Астаф'єва, Тарас Стадницький та Надія Дорофєєва. Окрім Патрона, у мультику покажуть українських тварин, які стали відомими завдяки своїй сміливості. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого і спокійного вечора. Залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії. Я ж чекаю вас біля екранів завтра.